Чи слідкує колишній за вами в соцмережах? Давайте будемо дивитися, чи слідкує він за вами, чи дивиться, чи змінили ви статус, чи поміняли ви фото, чи запостили ви щось нове. Може це бути не тільки Instagram, не тільки TikTok, до прикладу, це може бути і Telegram, і соц... от месенджери, там, де ви змінюєте своє фото або статус змінюєте. Давайте будемо дивитися, чи слідкує він за вами. І ми подивимося, який він, щоб ви розуміли, чи підходить вам цей розклад. Людина, яка буде втілювати задумане будь-якими шляхами, навіть якщо йому буде боляче. Тобто тут людина може щиро вас кохати, але у нього там були, до прикладу, цілі піти по кар'єрним сходинкам вгору, або йому потрібно було мамі допомагати, або татові. І оця ціль виправдовує його. Тому що він до, до того, чого от він хоче, до того, чого він прагне, те, що йому потрібно, він буде рухатися дуже так прям завзято і по голові, по своїй навіть, не тільки по чужій. Окей, чи слідкує він за вами в соцмережах? Давайте будемо дивитися. Що ви там, все позакривали, так? Все позакривали, дівчатки. Як тільки йому випаде можливість, то, звісно, він буде за вами слідкувати. Але, знаєте, таке враження, ніби я дуже хочу подивитися, що в тебе, а в нього просто не виходить подивитися. Чомусь не виходить. Тобто, або ви все закрили, або ви його, до прикладу, заблокували. Якщо таке трапилося, ну, якщо ви хочете, щоб він там десь щось побачив, то, пожалуйста, розблокуйте його. Тому що, да, однозначно він буде дивитися. Причому він може дивитися ще так, щоб ви це бачили, тобто не приховуючи це від вас.